Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста вісімдесят п'ятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот двадцять шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. тридцять шість, двадцять чотири, тридцять один, сорок, сорок три. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста сімнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок чотири, дев'ятнадцять, шістдесят один, двадцять сім, шістдесят шість, тридцять сім, тридцять три, сімдесят один, двадцять п'ять, п'ять, шістдесят чотири, тринадцять, п'ятдесят чотири, двадцять три, двадцять шість, сімдесят дев'ять, сорок, тридцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті сімдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
два, три, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, три, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!